Мені в житті з чоловіками чомусь не щастило, але від рідного сина такого відношення на старості я тим більше не очікувала. Мій син і таке ставлення? Я ж його без батька ростила, старалася для нього, а він отак. Не скажу, що я дуже сильно батька Олега любила, час тоді такий був, що всі заміж вискакували і мені хотілося. Може б, і добре жилося мені з Тарасом, та його батьки, інтелігентики, були проти мене, бо я з села, не так говорю, не так готую, не так стою, не так іду. Але я на слова теж не скупилася і дала їм зрозуміти, що можуть свого сина скільки завгодно затюкувати, а от я не дамся. Прожили ми отак укупі п'ять років, і більше я не витримала. Як я за сімейні цінності не хапалася, але так прісно жити, то вже краще самій. І все наче у них добре, простора квартира, ніяких сварок, чоловік вчасно додому приходить і всю зарплату мені віддає, але я не мала спокою, мене все це так дратувало, що я розуміла, що далі не витримаю. Коли я сина забирала і речі, то батьки почали мене просити, аби я дитину залишила. Ти заміж захочеш вийти вдруге, а хто на тебе поведеться, коли ти з дитиною? Зараз он які роки нелегкі, хто буде ще дитину годувати?